Всім привіт! Як завжди, вечірнє вигін корів на пасовище. Главарі наші корови йдуть вперед. Ось, а ті слабші і телята йдуть ззаду. Сьогодні у нас була робота цілий день, трошки дощик насипав. Ось, і а сьогодні оце видно, який пліт став з трьома латами. Це тільки частинка вам показую. В загальному ми метраж пройшли, загородили, зверху йде електропастух. І на цій площі буде в нас будуть випасатися бички. Все, що зв'язано з м'ясною породою і бички. В основному зараз будуть бички, які не кастровані. От один з них ходить, що вони в нас в подальшому не заплідняли нетелів. Ось поки ще ходять, вони нас ходять. Ну, поки входять у нас в черзі. Ось, але вже з дня на день ми їх хочемо відлучити, що вони в нас пішли вже в окремі загонки. Будуть у нас ці бички пастися на цій загонці, от такі, як оцей бичок. Будуть пастися в окремій загонці і підгодовуватися сіном. Одним словом, будуть у нас сіно в раціоні і трави трошки. Поки ще будуть випасати цю загонку, яка для них буде виділена. Обгороджуємо, як я й кажу, обгородили їх сьогодні. Як обгородили? Обгородили їхню загонку трьома латами. Як хтось ще буде на каналі, то як я вижену корів. Ну йди, ну, куди ви пішли? Ну, ну. То я буду йти назад, то вам покажу, що ми для них приготували. Яку загонку. Також завтра буде проводитися туди. Ну, там 10 метрів треба буде провести ще води, бо там є недалеко вода. Є точка, але це замало. Нам треба буде 10 метрів до них протягнути ще воду. Ось, і вони будуть мати собі постійну дислокацію. Будуть випасатися в нас в одній загонці. Наразі ми маємо 4 бички. Ось один вже в нас на стайні постійно, але ми його так тримаємо. Дуже добре тримати на стайні бичка, тому що він у нас йде. О, дивіться, дивіться, що робить зарогата корова. Куди пішла? Ото нам калічить вона так корови. Не потріб.
Ще добре, як десь зачепи стегно. Ну, то так м'яко сказано, стегно зачепи. А як вім'я каліче. У нас вже було два випадки, так як вім'я покалічило. Лікарства. Ну, але що зробиш? Пообіцяли родині, що притримаємо ту корову. Ось не знаю. Чекаємо. Я ще не маю цього тросика. Бо це треба вирізати тросик. Вона, в принципі, можна і самому попробувати. Якби вже так гаряче було на гарячу, то я. Ну, ну, ну. То я би і сам різав. Але приїде колега, то треба тримати цю корову добре, зафіксувати її. Ось і випиляти ті роги. То не робота. Хоча б їх позатуплювати. Позатуплювати до цієї частини. О, бачите, оці рижі вона сама не боїться і нормально до них ставиться. Є такі корови, до яких вона, ця рогата, недолюблює. Ну, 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 ну. І вона нам їх калічить. Ну, йди, ну, ну, ну. Ну, пішли, ну, ща. Ща, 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 ща. Ну, ну, йди, ну. Бери Едю, Едю. Що? Едю. Ну, йди, на. Щ. Ну, пішла. Ну, Лиска. Ось такий у нас вигін іде на вечір. Ну, ну, ну. Ну, ща. О, дивіться, дивіться, що робить. Ну, пішла, ну, що ви п'єте тут, ходите, ноги миєте. Ну, пішла, куди? Ну, пішла, ну, ну! Ну, йди, ну. Ось такий у нас перехід через канал. Ось і чином вони миють ноги і йдуть далі на пасовище. Там вже колега закриє це пасовище і прожене далі.
Ну що ж, а я вертаюся додому і зараз вам трошки покажу сьогодні маленький обсяг роботи. Тут і хвилинка часу, і я вже вдома. Ось, а біля дому ми загородили невеличку загонку, можна сказати, пасовище. Ранньою весною ми там ще вкосили мале сінаж. Потім, напевно, другий укіс я вже там не робив. Так, другий укіс я вже там не робив. Ось тому що там бідна дуже така земля. Ось і не хотілося ту всю траву переорувати, перекошувати, але там ще трошки залишилося в нас люцерни. Тому я думаю, вона не зашкодить нашим бичкам, так як там її дуже мало є. Ось і ось ця наша ділянка, на якій будуть випасатися бички. Ось бачите, тут дуже слабенько, якщо... О, навіть їжачка хтось з'їв. Земля йому пухом. Вона ще є така молотілка, може хтось хоче в музей собі взяти. Це стовпчики наготовили на городження. Ось така площа у нас виходить для бичків. Тут є і конюшина, є люцерна, є райграс, є і дикі різні трави. Ось ми дали ось таку площу, обгородили. Це все буде йти під випас бичків. Ось як бачите, тут ще вона трава підростає, але з дня на день ми сюди їх будемо виганяти. Що вони випасять, то випасять ту ділянку. Ось, а що не випасять, якщо навіть буде тут чорна земля, то ми будемо їх тут підгодовувати. Хочу їм тут зробити такий постійне, що вони у нас тут постійно були. Ось так вийшло у нас тут три лати. Можу підійти ближче. Ось видно, як гарно конюшина. Ось вийшло три нас лати. Це стара лата була, тут були дріт колючий, ми його забрали і дали поверху. Ось так буде йти дріт. Ось так. Ось така площа у нас буде йти для бичків. Наразі трьох, потім ще четвертий бичок залучиться сюди. І вони у нас будуть тут постійно випасатися. Ось таке. Сонечко помало сідає. Всім доброго вечора. Дякую, що були зі мною. Дивимося далі і спостерігаємо за каналом. Скоро тут будуть випасатися бички.